Любі друзі, всім привіт! Продовжую себе радувати гарними сукулентами. Сьогодні купила собі ось такий чудовий горщик з багатьма гастеріями. Це варієгатна гастерія, і вона дуже гарна. І тут неймовірно багато екземплярчиків, які я розсаджуватиму, звичайно, вже трохи пізніше, мабуть, навесні. Вона неймовірна красуня, така чудова, просто чарівна, і я вже давно мріяла про неї, бо маю таку слабкість до варієгатних рослин. Вони мені дуже подобаються. І разом з нею я купила без горщика, бо в ньому було дві рослинки, ось такий маленький, чудовий, неймовірний кактус. Це мамілярія. І зараз він квітне, у нього ще є кілька бутончиків, які, сподіваюсь, обов'язково також розпустяться. Зараз мені треба його дуже обережно посадити у горщик. Горщик я використаю той, що придбала минулого разу, коли купувала сукуленти. Я його так і не використала, але якраз він підійде для цієї крихітки. І тепер покажу вам ґрунт, який буду використовувати. Ось у мене звичайний універсальний ґрунт, і я сюди додала пісочку, який я купила, і кульки пінопласту. Також планую сюди додати невелику кількість лечузипон, камінців. Все перемішаю і буду саджати. Подивіться, яка краса вийшла. Зверху я розклала ті самі камінці лечузапон. Чарівна маленька рослинка. І, звичайно, гастерія. Ось такі у мене чудові нові рослинки. Сподіваюсь, гарно приживуться. І обов'язково черговий огляд зніму про них весною. Тож слідкуйте за виходом відео на каналі. А на цьому у мене все. Всім бажаю успіхів у догляді за вашими рослинками, міцного здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей! Дякую за перегляд цього відео і бувайте!